Ще з дитинства він почав грати на театральній сцені. Значну частину свого життя присвятив театру. Успіх та популяр, успіху та популярності досяг власними зусиллями. Його обличчя усім відоме завдяки телебаченню та кіно. А на вистави у молодий театр з його участю приходять глядачі з великим захопленням. Адже своєю зовнішністю, епатажною манерою і тонким гумором він полонив серця багатьох прихильників. Для нього ставлять вистави відомі режисери, драматурги пишуть п'єси. Тож зустрічайте у нашій студії народний артист України Олексій Вертинський. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, доброго здоров'я.
Надзвичайно приємно вас бачити. Ми дуже вас чекали. І одразу ж хочемо запитати про виставу, яка вже наробила багато шуму. Це комедія за мотивом бестселера Гаріка Корогодського «Как потратить миллион, которого нет».
Так.
Як ви опинилися у складі і що взагалі, наскільки вам близька ця постановка?
Ну, все дуже просто. Артист народ м, підневольний, ви ж знаєте, мені запропонували, хочеш, хочу, і то ось я вже там. Але так сталося, що я... Бувають проекти, знаєш, е, говориш, що хочеш, а насправді, знаєш, що просто якась копійка зайва тобі не завадить, і тому погоджуюся.
Мгм.
А тут е, була справа навпаки. Це той випадок, коли мене абсолютно не цікавили фінанси. Мені просто хотілося.
Мгм.
Бо так сталося, що коли я Гарік ту книгу надрукував, та потім попросив, щоб я ще е, прийняв участь там в аудіоверсії.
Мгм.
І таким чином, а це ж моє життя, я як і Гарік е, е, із совка ми разом і вчилися в Москві, і тому все, про що він там е, написав, воно мені дуже близьке і страшенно цікаво. Бо сам по собі Гарік, він же ж людина, е, ну, е, <laughs> як би, не знаю.
Неординарна і цікава.
Ну, ну так, ну
Так, не
Не такий, як всі.
давайте так, не такі, як всі.
так. Е, Також в проєкті ще задіяні і е, Гарік, власне, також, і інші е, артисти.
Сам грав, так.
От як, до речі, вам працюється із ними? Знаходите спільну мову? Чи є якісь суперечки, чи ні, стосовно взагалі акторського процесу?
Е, е, Може, якусь крамолу скажу, але ви знаєте, я якось з роками навіть е, е, я хочу грати з людьми, які не мають стосунку до професії, тому що ті люди, які набули цієї свої професії, чи як їм здається, що вони її, ту професію набули за все життя, чи там за роки навчання, іноді е, такі немічні на сцені, абсолютно не цікаві. А коли е, зустрічаєш таку харизматичну постать, як Гарік, та з ним цікаво будь-де, хоч на сцені, хоч в ресторані, хоч просто на пляжі, хоч і як мені. Цікаво. Звичайно, він е, виграє тим, що він е, не засмічений цими штампами, якими ми вже е, професіонали, знаєш, ми рятуємося іноді.
Угу.
А іноді навпаки.
А, до речі, яка ваша роль е, у цьому, у цій виставі?
Ні, ну,
Наскільки ви подружилися зі своїм
<laughs> Яка? Так.
я, я не можу вам розповідати про це, тому що, ну, це, знаєш, як детектив, про детектив говорять, чи розказати відразу фінал.
персонажем?
Ну, це один з персонажів, який йому на його життєвому шляху перепав, професор Айзенштадт.
М.
Всього на все. А яку ж він там гадість зробив, чи може навпаки, я хочу вас заінтригувати, краще ви подивитесь на виставі, якщо ви зможете піти.
Це вже треба побачити.
Але все, що відбувається, там мені страшенно цікаво взагалі дивитися на той совок саме очима Гаріка.
Угу.
І ТихонТихомиров, який в'язався у цю історію, він, він теж, ну як, він від мене молодший років на двадцять, можливо, але він краєм якось зачепив того совка.
О, до речі.
І мені так страшенно цікаво, що ж воно врешті вийде, знаєш, абсолютно така ортодоксальна позиція Гаріка очима Тихона, який все ж таки вирішив всю цю історію зібрати до кучі і розказати. Тому мені самому страшенно цікаво. І страшенно мені, мене лякає той факт, що вони вважають, що професор Айзенштадт така колоритна, комічна фігура. Ось що.
Угу.
Я так завжди боюся всього цього. Мені, як правило, ну, життя показало, що мені вдаються комедійні ролі, коли я їх ненавиджу спочатку. Я думаю, що тут смішного, о, зараз. І оце починається якісь безсонні ночі, багато думаєш. І тоді виходить, що воно якось само по собі і стало смішним, комічним.
Саме.
От. А, а коли вони кажуть, це буде смішно, ой, матінка Божа, отут мені вже трошечки моторошно.
На секундочку, ми перервемо інтерв'ю, бо маємо дзвіночок нарешті.
Е, так, ми маємо телефонний дзвінок. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Лариса.
Дуже приємно.
Дуже приємно, Лариса. Отже, ваша відповідь: скільки тонн пас, пасок ви- випікають е, на Київхлібі щодня?
Так.
Щоночі?
Ну, я так думаю, що більше двох тонн, ну, десь приблизно, можливо, дві з половиною.
Абсолютно правильна, абсолютно правильна відповідь.
Так, це абсолютно вірна відповідь.
Квиточки на оперу до Національної опери України ваші. Вітаємо.
Дякуємо, що зателефонували, власне, і дивитесь «Ранок по київськи». Ну, а ми повертаємось до е, нашої розмови. До речі, ви згадували про е, режисера цієї вистави. Е, як, до речі, з ним співпрацюється? Е, що, можливо, почерпнули від нього особисто?
А, слухай, ну це надто складне питання, чи може тому, що ще зарано для мене. Я, я взагалі режисер – це така, знаєш, штучна професія. Всі люди, які називають себе режисерами, вони Ну, може, даремно вони так, знаєш, ризикують. Тому що я знаю, що таке режисер.
Угу.
Це краще мене, глибше мене, розумніше мене. А коли якась е, е, фіфа, шміпа ходить е, з сигареткою, чашечкою кави і каже, я режисер, це не привід вважати цю людину. І, і тому е, і, Ігорю я йому довіряю хоча б тому, що я його знаю з дитинства. Він театральна дитина, він виріс в цій атмосфері оцього хаосу театрального, який можна перетворити разом в одну секунду на якесь диво, розумієш?
Цьому.
Я йому тому довіряю. Він не може лоханутися, він не може підвести. От. От така моя відповідь про нього.
А правда, що ГарикКорогодский бере у вас уроки акторської майстерності? Чи чули ми таке?
Ні, ну це так говориться. Уроки майстерності. Ні, у нього бувають питання, як краще щось е, зробити. А я йому кажу, що є такий варіант, такий варіант, такий. Якщо щось не доганяє, я йому просто можу показати, але він все на літу хватає, я не пригадую такого, щоб він в затрудненні попав в зв'язку з якоюсь там темою.
Е, також ще е, є інформація, що спеціально для вас був написаний новий кульмінаційний монолог у виставі. Е, це правда?
Ну, ну, якщо вони не брешуть, вони мені те саме сказали, що є е, саме для мене. Але розумієш, яка проблема для цього професора Айзенштадта? От я е, ну, там на початку щось уже краєм зачепив цю тему. Я страшенно боюсь, коли пишуть смішне. Розумієш, ну те, що смішне, іноді ж е, смішне очима читати зручніше. Я от не пригадую жодної постановки Ільфа і Петрова, чи «Золотий тільонок», чи там, що таке, яке б мене по-справжньому вразило, як те відчуття, яке я отримав, читаючи книги,
Мгм.
Угу.
розумієш? От таке. А хоча смішно, смішно, а десь смішно вийшло, ну, питаннячко.
Так. От.
Ви, до речі, вже глядачам таку, таку вудочку закинули.
І, і тому я боюся.
Ви вже спробували показати уривки на відкритій репетиції. Як відреагували глядачі?
Ой, слухай, я не член, <laughs> як це називається, ваших соцсетей. Я звідти вийшов в зв'язку з Майданом і не, не бажаю я туди влазити, тому що я вважаю, що мені не так багато часу лишилося, я займаюся своїми справами. А я, ну, слухайте, я мало коли взагалі кому довіряю.
Мгм.
Мені це не... М, Для мене найважливіше ті люди, які сидітимуть у мене на виставі, якщо вони е, будуть плескати в долоню мені на фіналі, значить вийшло. А якщо встануть посередині, грюкнуть кріслом і підуть геть, значить не вийшло.
Ми впевнені, що все
От.
От.
І все.
вийде. <laughs> Дякую вам надзвичайно.
Що ж, ми дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нашої студії за щиру таку розмову.
Будь ласка, дякую вам.
І я ж нагадаю, що гостем нашої студії був народний артист України Олексій Вертинський.
Погодьтеся, ранок вівторка вийшов неймовірно цікавим, жвавим і веселим. Обіцяли вам гарний настрій. Тримайте на здоров'я. До завтра вам точно вистачить, а вже завтра рівно о сьомій на вас чекає нова порція позитиву.
Тож усе, що вам потрібно, увімкнути телеканал Київ і все. Насолоджуйтесь яскравим ранком середи. Традиційно на вас чекають важливі теми, цікаві факти та ексклюзивні гості. Повірте, такого ви більше ніде не побачите.
Ми вміємо дивувати. До зустрічі завтра, і все буде Україна!